Сьогодні, першого вересня, розпочався новий навчальний рік. Для учнів та вчителів це по-справжньому важлива і урочиста подія у шкільному житті.
Початок навчального року – це завжди нова сторінка, тому я бажаю, щоб вона була наповнена креативними ідеями, новими знаннями та яскравими емоціями.
Аби привітати першачків з початком шкільного життя, у Кременчуцькому ліцеї номер чотири «Кремінь» одинадцятикласники вирішили влаштувати справжню операцію та познайомити малечу з навчальним процесом.
Це була така досить спонтанна ідея, оскільки ми, як зазвичай, планували лінійку в класичному її вигляді, але через деякі обмеження ми були вимушені придумати щось нове, оскільки, ну, все ж таки для першокласників це дуже важливе свято. Хотіли якось їх привітати, щоб вони це запам'ятали. Якось ми так от сиділи тут, тут на кафедрі, думали, як це можна привітати, щоб це було весело, так задорно в якомусь сенсі, щоб вони піднялись, це запам'ятали. Ну і щось так от в жарт було сказано, що може якусь таку операцію зробити.
Ми зайдемо і почнемо розігрувати сцену. Потім у нас буде танець. Ми з усіма станцюємо і потім роздамо дзвіночки.
Першачки хоч і хвилювалися перед своїм першим навчальним днем, однак із задоволенням та зацікавленістю слухали вчителів і опановували нові знання.
Розкажи про свої враження, так, від першого уроку, від школи, що вже можеш сказати?
Хорошие. Ну, а еще веселые.
Подобається тобі?
Ага. Да. Нравится, красиво тут. Хочется еще.
А що ви робили вже на першому уроці, розкажи.
На першому, на першому нам раздали вот такие карты.
Вітаємо юних школярів зі святом знань та бажаємо, аби на їхньому шкільному шляху вони із задоволенням опановували нові знання та пізнавали нове. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.